Привіт всім! Вітаю на моєму каналі. Дякую, що завітали. І сьогодні наша подорож буде в Нансі. Це Франція. Щоб прибути в Нансі, сядьте в поїзд від Гранд С. Дорога зі Страсбурга займе менше, ніж півтори години. Центральний залізничний вокзал Нансі розташований у кварталі вокзала, на півдні від старого міста і на захід від нового. Приблизно вісімсот метрів нам потрібно було для того, щоб пройти до площаді Станіслава. Тут є один факт, що надовго змінило свою територіальну приналежність. Тому уряд Франції та Німеччини нарешті погодились розглянути Нансі Френч. Жителі зіткнули з полегшенням, піднявши під стінами міста прапор, прапор герцогства. Правда, під керівництвом колишнього польського монаха, який мріяв поріднитися з французькими королями. Треба сказати, що пан Станіслав відповідно ставився до покладених на нього зобов'язаністів і витрачав багато сил на розвиток міста. Тому зараз багато визначних пам'яток Нансі мають міжнародний статус і включені до фонду всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Так, в Нансі збереглися старовинні вузенькі вулички і величезні будівлі, витримані в стилі раннього французького класицизму. Розташоване на березі Рейну, місто розділено на дві частини. Старе місце усіяно різними вуличками, будівлями, що надихають старовиною. А нове місце, як звичайне нове місце, сучасне. Але найкраще розпочати прогулянку з центру площаді Станіслава. Пройти на Станіславську площадь можна від старого міста через струнку витончену тріумфальну арку, яка була зведена на честь короля Людовіка шістнадцятого.
I don't care what you say. Who are you anyway? I don't care what you think. I don't care what you do.
Пройшовши під аркою і загадавши бажання, за старою традицією ви опиняєтесь у колі золотистого світла від кованих ліхтарів, неповторної красоти доповнюють сам фонтанів Нептуна, де скрізь чавунні позолочені малюнки хлюпаються бірюзовою водою. В таку жару так і хочеться опустити руки та побулькатися. Площа Станіслава, безумовно, є однією з найголовніших пам'яток Нансі. Це ефективна площа, побудована в стилі пізнього бароко, вважається однією з найкрасивіших в Європі. Складно уявити, що в кінці двадцятого століття її використовували як автостоянку, а повністю її реставрували тільки в дві тисячі п'ятому році.
На площі є кафе, кілька магазинів, два красиві фонтана «Нептун» та «Амфітра», Тріумфальна арка, оперний театр, будівля міської ради, музей образотворчих мистецтв, а також туристичний офіс, де можна отримати про екскурсію, по місту, багато іншого цікавого можна там взяти безкоштовно. Також карту Нансі ми так також взяли. Неймовірно елегантні будівлі вісімнадцятого століття, ковані ворота, прикрашені сусальним золотом, тріумфальна арка з елементом бароко є головними символами столиці герцогства Лотарингії. Щоб оцінити цей розкішний ансамбль, визначений об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ввечері фасади загоряються, приголошливі красиві ілюмінації, миттєво створюючи святковий настрій. Це популярне місце для жителів Нансі, які збираються за келихом улюбленого напою. Площа Станіслава плавно перетікає в площу Кар'єр, довгу вулиць, вузьку площу, приховану за розкішними та багато прикрашеними золотими воротами. Саме тут починає поважати Станіслава і тих, хто зумів зберегти цю чудову красу за наших часів. Геометрія Лакрала зумовлена історично, колись тут проходили лицарські турніри. Старожили розповідають, що деякими щасливчиками навіть знаходили зуби, вибиті у пеклому поєдинку тисячі років тому. Далі гуляючи, побачили палац в урбаністичному плані герцога Станіслава, палац, який називається Гувернена. Замислювався як архітектурна противага готелю Девіль на палаці Станіслас. Його можна знайти за аркою Арка Ель на північному кінці, обсадженими деревами кар'єра з півнакруглою площею, яка зараз називається площа Шарль-де Голля. Це неокласична будівля середини тисяча сімсот п'ятдесятого року з іонічними колонами на першому поверсі. Його архітектором був Еммануель Ере, якому допомагав Рішар Міри, дві головні фігури стилю в Нансі. Спочатку він мав бути резиденцією інтенданта, як Франції назвали королівського представника або агента в провінціях. Це була робота з великою владою, яка мала на меті всюди виконувати волю короля. Як і слід було очікувати, цей інститут був скасований з французькою революцією. Палац гувернера згодом став кафе, потім його використовували як штаб-квартиру армії. В даний час у власності міста Нансі він служить центром для виставок, відкритих під час проведення різних моментів життя Нансі.
На північний захід від головної площаді, в тихому районі, що кишить старовинною архітектурою, розташована ця церква. Нехай і похмура, що нагадує про середньовіччя і темні часи, але дуже стильна, без ніяких новомодних доповнень. І звичайна архітектура чотирнадцятого століття. Зараз він є частиною регіонального музею Лотарнії. Всередині знаходиться гробниця його герцогів, а також вітражні, досить гарні оздоблення. Але ми туди не попали, адже вона була зачинена, тому що ми приїхали в вихідний день. І трішки історії. Фанати світового футболу, звичайно ж, серйозно кивають головою, мовляв, що ми знаємо футбольний клуб з такою назвою, як Нансі, чемпіони Кубка Франції та Французької ліги. Але вони навряд знають, що таке місто Нансі. Прекрасне, гарне. Я всім бажаю туди поїхати. Ла Порте де ла Крафе. Скромні старовинні ворота, що стоять вдалині, вражають своєю величчю. Величезні, середньовіччі, в центрі міста, що збереглися до наших днів. Це залишки середньовічної фортечної стіни міста, побудованої в чотирнадцятому столітті. Збереглися вони і, і укріплені Нансі. Однак пізніше вони були значно перебудовані. Зараз вони являють собою дві круглі вежі з конусоподібними дахами, з'єднані перекриттям, а в нижній частині є арочний отвір. Виглядає це дуже ефективно та імпозантно. Особливо красиві ці ворота в нічний час, коли загораються ілюмінації. Неподалік є багато класних магазинів, де можна помилуватися середньовічною архітектурою та попити чашечку кави зі смачними французькими круасанами. Гуляючи містом, нашу увагу привернула церква Базиліка Сан-Апре, можливо, тому що вона має найвищу дзвіницю, приблизно дев'ятсот метрів. Нинішній вигляд вона набула наприкінці дев'ятнадцятого століття. Нагородою для нас стали дуже яскраві гарні вітражі. На вході можна побачити зелені бідні скульптури евангелістів. Також ми побачили на площаді перед церквою стоїть статуя Жанни д'Арк. Зробивши такий великий круг, ми знову вертаємося на площадь, адже я бачила, що тут продається дуже гарне морозиво. Ми вирішили його скуштувати.
Якщо чесно сказати, то, що ми його бачили, яке воно гарне, це одна справа. А коли ми його скуштували, це просто неймовірно. Мабуть, саме найсмачніше морозиво, яке я колись куштувала в своєму житті. Мої найулюбленіші смаки – це фісташка, манго та шоколад. Тому, в принципі, ми довго не думали, зразу взяли те, що нам подобається завжди. Подача просто вражає, адже це було неймовірно. Ще на площі я знайшла сувенірний магазин. Адже, як я вже неодноразово говорила, що я колекціоную тарілки. Але це буквально майже рік тому назад це почало бути моєю традицією. До кінця дня ми вже залишилися гуляти по площі. Ми їли морозиво, насолоджувалися прекрасною погодою, адже вона була дійсно неймовірна. Дуже багато людей. Мені з дітьми дуже сподобалася ця подорож. Гуляючи, ми задумались про те, що на відміну від минулотижневої нашої поїздки в Мец, Нансі набагато гарніше місце. Але й не дивно, адже воно не було окуповано в дев'ятнадцятому столітті Прусією, що дозволило Нансі залишити свій вигляд як французьке місто. Дякую, що подорожували разом зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та побачимося. Пока-пока.